Друзі, всім доброго дня! І знову я, Олександр Тернавський, топ-експерт агентства нерухомості The Capital. Сьогодні на огляді унікальна ексклюзивна резиденція в найпрестижнішому котеджному містечку Riviera Village. Це місце для тих, хто цінує безпеку, поважає себе, полюбляє комфорт та бажає жити серед однодумців. Поїхали!
If you on the dance floor and you gotta move your feet, people gon' stare, but I don't care. And I know it's only 'cause they know when we the best. Mic skills don't put me to the test.
І розпочинаємо ми огляд цього неймовірного будинку з величезної тераси, так як концепція будинку полягає в тому, щоб поєднатися з навколишньою природою. У нас будинок знаходиться в заповідній зоні та з виходом на канал Дніпра. Тут неймовірно тихо та спокійно. На терасі у нас звичайний та газовий гриль, стільниця кам'яна, досталь місця для проведення теплих класних вечорів з друзями та прямим виходом в кухню-вітальню, куди я вас і запрошую.
If you vibe gon' hit ya, people who ride with ya, get it live, who can paint that picture? Ain't no way we losing inches, climb them fences, get bruised up, got stitches.
Простора, стильна кухня-вітальня, майже 70 квадратних метрів з височенними стелями, панорамними вікнами та живим каміном для затишних вечорів з родиною. Кухня оснащена усією необхідною технікою, дуже стильна, в темних тонах, обідня зона з ось такими люстрами та панорамний вид на заповідну зону. А також на першому поверсі за моєю спиною бойлерна, де все технічне оснащення будинку і велика, дуже простора пральна кімната. А також поруч знаходиться гостьовий санвузол, дуже просторий та з великою душовою кабіною. А позаду мене знаходиться гостьова кімната зі своїм санвузлом, гардеробною кімнатою та прямим виходом на внутрішній двір. А зараз я вас запрошую оглянути другий поверх. На другому поверсі у нас дві мастер-спальні та ще одна кімната-кабінет, з якої ми і розпочинаємо. Одразу, заходячи в кабінет, притягує увагу ось цей неймовірно гарний стіл. Дуже комфортне робоче місце з цільного масивного дуба. Дуже класне шкіряне ліжко, я хотів сказати. Але це, друзі, але це стільчик. Це крісло мрії. Просто я в захваті.
Bringing it back.
Bringing it back, no, you don't know.
Одразу поруч біля кабінету у нас дитяча майстер-спальня з власним санвузлом, неймовірний панорамний вид на Дніпро та величезна гардеробна кімната. І ось, друзі, ми переходимо до найцікавішого – господарська майстер-спальня з неймовірно великим гардеробом, де точно влізуть всі-всі ваші речі. Ну, звісно, якщо дружина з вами поділиться. Та неймовірно стильна простора ванна. Ліворуч одразу два рукомийника, величезна душова кабіна з тропічним душем. І, друзі, ви тільки подивіться на ці лінії, на ці згиби, на цю ванну. Вона унікальна. І знову, друзі, я повертаюся до унікальності цього будинку. Ви тільки уявіть, ви прокидаєтесь і виходите на свою власну величезну терасу з неймовірним видом на заповідну зону та Дніпро.
We don't got time for the rest, y'all haters is a mess. Give me my props, thinking we gon' stop. All I got is love for those that's riding with me. All these models vibing with me.
Отже, друзі, цей будинок для тих, хто цінує стиль, затишок та комфорт і хоче жити в гармонії з природою. Ви тільки подивіться на цей вид позаду мене. У нас прямий вихід до води. Друзі, якщо ви любите та цінуєте себе, записуйтесь до нас, агентство нерухомості The Capital, на індивідуальний перегляд цього ексклюзивного, унікального будинку.